Французькі фермери-протестувальники штурмували ярмарок, на який мав приїхати Макрон, аби зустрітися з ними. Видання Reuters повідомляє, що фермери, які протестують проти політики президента Еммануеля Макрона, увірвалися на паризьку сільськогосподарську ярмарку перед її відкриттям. Виставка – це ключова сільськогосподарська подія у Франції. За 9 днів її відвідує близько 600 тисяч людей. І відкрити її мали о 10 ранку, та о 10:38 вона була зачинена. Розлючені фермери штурмували будівлю. Так, вони висловили гнів і вимагали відставки президента Макрона через бюрократію і зелені правила. Аграріїв намагалися стримати силовики. По суті, відбулося кілька сутичок з демонстрантами, і поліція заарештувала принаймні одного з них. Зрештою, через цю напруженість у відносинах між французькими фермерами та урядом Макрон скасував дебати, які він хотів провести на цьому ярмарку з фермерами, переробниками та роздрібними торговцями. Та фермерські протести є і значно ближче до нас, і значно болючіші. Сьогодні, в річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну, в Польщі вже втретє за пару днів розсипали українську агропродукцію. Це сталося о 9 годині ранку на польській залізничній станції Дорогуськ. Невідомі пошкодили український вагон з бобами. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури на своїй сторінці у Фейсбук. Відповідно, Укрзалізниця знову звернулася до правоохоронних органів Польщі щодо фактів пошкодження українських потягів з агропродукцією. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков зазначив, цитую: «Системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії». Кінець цитати. Кубраков також закликав польських правоохоронців розслідувати злочин. І, до речі, польські слідчі вже пропрацювали по ситуації, яка сильно збурила українське суспільство. Польському фермеру, який виставив плакат з пропутінськими гаслами та вивісив прапор СРСР, висунули офіційні звинувачення. Про це також написало Українське міністерство розвитку з посиланням на регіональну прокуратуру Глівіця. А міністр Кубраков відзначив швидку реакцію поляків. Польського протестувальника звинувачують в підбурюванні до агресивної війни проти Польщі, вихвалянні агресії Росії проти України і пропаганді комуністичної ідеології. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Проте вистачає і досить кричущих з боку поляків дій. Так, в телеграм-каналах поширюється відео, на якому нібито польські протестувальники включають сирени під час протесту.
Долбоёб який.
Да. Не, дебил. Типа там, типа, я їх оце, блядь, До мене поляк приїхав, я один поляк кажу, поляк,
Реально, они
Фактично виглядає так, ніби вони навмисно використовують звук, який є тригером для всього українського народу. Та, звичайно, сиренами українців не залякати. Крім того, у сумнівних польських пабліках, як зазначає видання «Апостроф», таких, що мають російське забарвлення, поширюється відео, яке виглядає як фейк. На ньому на залізничних коліях лежать мертві птахи, а в написі йдеться про те, що вони загинули від українського зерна. І цитую: «Ми за ними». Уважні користувачі відзначають, що навколо немає зерна, по коліях, де знято відео, не їздять вантажні потяги, тому схоже, що ролик фейковий. Та якби кепсько зараз не виглядали стосунки з Польщею, варто пам'ятати, що в Польщі є багато людей, які підтримують Україну і українців. Одні з них сьогодні у Варшаві в день річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну влаштували протестну акцію. Привезли навоз до воріт маєтку російського посла.